У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році хан Кримського ханства вирішив вдарити по Січі, знаючи, що славнозвісного кошового отамана Івана Сірка там не було, він тоді був у поході. Кримці зібрали велике військо і несподівано напали на Запорізьку Січ. Здавалося, що перемога в руках татар. Але тут сталося неймовірне. У ту саму ніч Сіркові наснився сон. Він побачив, як на Січ нападають орди ворогів. Прокинувшись серед ночі, Іван відчув: це не просто сон, це знак. Без вагань він зібрав своїх козаків і вирушив у зворотний бік, йшли вони день і ніч. Коли татари святкували перемогу, не підозрюючи, що хтось зможе завадити їхньому тріумфу, на обрії з'явився Іван Сірко зі своєю лавою. Напад був блискавичний і несподіваний. Козаки вдарили з такою силою, що татари кинулись тікати, залишаючи здобич і навіть свої знамена. Ця перемога увійшла в історію як одна з найяскравіших і найзагадковіших. Кажуть, що Іван Сірко мав не лише військовий талант, а й справжній дар передбачення.